Друзі, вітаю! двадцять восьме жовтня. Сьогодні з вами знову Валерій Клочок, і схоже, що країни Північно-Атлантичного альянсу вступають у велику війну проти Росії та Північної Кореї, тому що НАТО підтвердило, що північно-корейські війська розгорнуті для бойових дій у Курській області. Це офіційна заява генсека НАТО. Що ж далі нас очікує, зараз спробуємо спрогнозувати з огляду на заяви, які лунають від керівництва різних країн. Отже, сьогодні генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу Марк Рютте повідомив про те, що військовослужбовці Північної Кореї готові воювати на боці Росії, вони є в Курській області. Про це він сказав на брифінгу сьогодні за підсумками нараду, яку проводили міністри оборони чи керівництво НАТО. Зараз точно формат я вам повідомити не можу, разом із представниками військової розвідки Південної Кореї. Ви, певно, чули вже неодноразово саме від цих розвідників інформацію про кількість військовослужбовців Північної Кореї на території Росії, передачу ними зброї до Росії, яку вони використовують проти нас, і так далі. Інформація ця часто з'являється в ЗМІ, але зверніть увагу, що виключно Південна Корея наполегливо говорить про факт присутності. НАТО, Сполучені Штати Америки і інші поки що це замовчують, тому що справді південно-корейські розвідники найбільш освічені, що стосується військових спроможностей Північної Кореї, ну оскільки це їхній ворог, тому зрозуміло, що вони будуть знати найбільше. За словами Марка Рютте, сьогодні вранці делегація Південної Кореї інформувала не лише НАТО, а й Японію, Австралію і Нову Зеландію про те, що відомо її спецслужбам. По-перше, говорить Марк Рютте, це означає суттєву ескалацію у залученні К Н Д Р в російську злочинну війну. По-друге, це є ще одним порушенням резолюції Ради безпеки О О Н. І по-третє, це є небезпечним розширенням російської війни. На перший погляд може видаватися декларативним заява Марка Рютте, але, друзі, без декларацій практичних кроків не буде. Тому, як би ми критично не оцінювали зараз рішення НАТО з хвильованістю присутності північно-корейських військ на території Росії, але це лише початок великої, непривабливої для НАТО історії, який вимушений буде вступити у війну проти Росії та Кореї на території України. Це лише питання часу. Від імені НАТО Марк Рютте закликав Росію і К Н Д Р негайно припинити ці дії, а також назвав поглиблення військової співпраці між Москвою і Пхеньяном загрозою для тихоокеанської і для євроатлантичної безпеки. Звертаю вашу увагу, друзі, що фактично війна виходить за межі України. Так, вона вже на території Росії давно, але тепер є ще і Північна Корея. І це абсолютно категорично суперечить позиції Пекіну, Сі Цзіньпіна, який озвучував на саміті БРІКС неприпустимість виходу ескалацій за межі існуючих територій, ну, до прикладу, за межі України. Ну а тепер сьогодні фактично у війну втягнута Північна Корея. Вона вступила сама, і хоча немає офіційної заяви від неї, але реакція НАТО є.
Але водночас, каже Марк Рютте, залучення північно-корейських військ на Курщині – це ознака зростаючого відчаю Путіна. Він не може підтримувати наступ на Україну без підтримки з-за кордону. Союзники у НАТО продовжать підтримувати вільну і незалежну Україну, тому що це безпека України. І це не лише безпека України, це і наша безпека, говорить Марк Рютте. І пообіцяв, що підтримка буде. Зараз я торкнуся цієї підтримки, але наскільки залежна Росія від Північної Кореї? Не можу сказати, що критично, але важлива підтримка дійсно Північної Кореї спроможності Росії воювати проти України. Це і зброя, це і мобілізаційний ресурс. Вартість постачання зброї з Північної Кореї до Росії для використання у війні проти нас сягає приблизно п'яти з половиною мільярдів доларів. Це небагато, але це ті факти, які встановлені, до прикладу, дослідженням фонду Фрідріха Наумана, і вони опубліковані у пресі. І ця інформація буде братися як за базову. Тобто є докази того, що Північна Корея допомагає Росії. Хоча, звісно, ми знаємо, що навіть договір про стратегічне партнерство між Росією та Північною Кореєю ратифікований у Держдупі Російської Федерації. Це очевидно. І Кім Чен Ин обіцяв допомагати Росії боронитися від зовнішньої агресії. Звісно, що присутність Зе Се У у Курській області вони розцінюють як зовнішню агресію. Але направду скажемо, що і навіть наш спротив на сході України і півдні України в областях, які вони записали вже, я маю на увазі росіяни, до своєї конституції, це також для них присутність іноземних військ на території Росії. У них своя викривлена логіка. Тому, безумовно, що нам важливо, щоб західні партнери не просто допомагали нам якоюсь обмеженою кількістю зброї, а щоб ця допомога була достатньою, щоб ефективно вибивати ворога з території України. У звіті фонду Фрідріха Наумана говориться про те, що передбачувана кількість корейських військовослужбовців, які можуть бути відправлені до Росії, може сягнути до двадцяти тисяч солдатів. Але цифри нині називаються різні. Я зі своїми колегами також обговорював перспективи залучення більшої кількості північно-корейських військ до війни проти України. В думках розходяться вони, але називають цифри і до ста п'ятдесяти тисяч. Тобто щомісяця Путін може залучати північно-корейських військ в кількості від десяти до дванадцяти тисяч. Як то воно буде надалі, звісно, ми будемо спостерігати. Але НАТО готує відповідь. Відповіді дуже різноманітні, публічної інформації офіційної поки що нема, але те, що пишуть у пресі і заявляють чиновники, міністри оборони, міністри закордонних справ різних країн-членів Альянсу, вони вказують на те, що окремі країни, мені особисто вказують, рано чи пізно будуть присутні в Україні своїми військами для допомоги нам або чинити спротив саме уже російській і північно-корейській агресії. Які ж конкретно кроки у відповідь можуть зробити наші союзники? Ну, окей, не союзники, бо це дуже голосно сказано, поки що партнери. Але я думаю, що будуть і союзниками. По-перше, Мовиться про те, що буде посилена військова підтримка України. Про це заявив Марк Рютте. Він говорить про те, що дійсно підтримки військової Україні буде тепер більше. Тому я і говорю, що історія з залученням північно-корейських військ до війни проти нас для нас зараз корисна. Це допоможе нам більш аргументовано переконувати наших партнерів у необхідності постачання більшої кількості зброї. Друге. Постачати зброю безпосередньо Україні будуть тепер із Південної Кореї. Південна Корея офіційно заявляла про те, що якщо факти будуть встановлені, підтверджені, то ми готові постачати до України не через Америку, там снаряди чи ще щось, а напряму до України. І вже ніяких обмежень у цьому сенсі бути просто не може. Хоча Росія дуже цим не задоволена, тому що В П К Південної Кореї справді дуже великий, дуже серйозний, об'ємний і спроможності Південної Кореї допомагати Україні великі, тим паче у них великі запаси ще радянських снарядів, кілька мільйонів штук. Третє. Введення західного персоналу в Україну для підтримки, військового персоналу. Звісно, поки що мовиться для підтримки, навчання наших військових в західних областях, вивільнення резервних частин і таке інше, але це також дуже велика допомога і вже присутність військ НАТО на території України, окремих країн з членів НАТО, навіть не за рішенням НАТО, суттєво змінить і географію війни, і суть війни, і в тому числі зменшить суттєво спроможності Росії. Безумовно, тут ще одним фактором є дуже серйозним Китай, але враховуючи те, що Китай нині не готовий до великої війни, це оцінка багатьох експертів і аналітиків, всі можуть помилятися, я розумію, друзі, але поки що факти такі. То безпосередня участь країн НАТО на території України багато чого доброго нам принесе. І останнє – це зняття обмежень для України на завдання ударів по території Росії. У випадку підтвердження військ К Н Д Р на території України, чи то Курської області, а це вже підтверджено. Зараз буде абсолютно інша дискусія, аби переконати Вашингтон, Лондон, Париж, Берлін у тому, щоб вони зняли свої обмеження на удари по території Росії саме західною зброєю, західними ракетами. Ну, а ви самі розумієте, що тоді наслідки для Росії будуть, м'яко кажучи, дещо іншими. І тоді переговірні позиції із Росії будуть сформовані абсолютно не такими, як їх бачить Путін. Друзі, на цю хвилину це вся інформація щодо заяви НАТО про можливу її участь у військових діях проти північно-корейських військ на території України. Це перші лише обриси майбутньої співпраці, я скажу так, посилення співпраці з країнами НАТО. За цим, як правило, слідкую пильно і обов'язково оперативно вас про все повідомлятиму. Відтак прошу підписуйтесь, коментуйте, поширюйте це відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!